Нарешті закордонні візити. Міністр оборони Р Ф Сергій Шойгу приїхав у Північну Корею. Тут протягом трьох днів проходитимуть святкування, присвячені сімдесятиріччю закінчення Корейської війни. Крім Шойгу, з Кім Чен Іном гулятиме представник Китаю. Святкування у вузькому колі, так би мовити. Як пише пропагандистське інформагентство РИА Новости, у Пхеньяні солдати Корейської народної армії зустріли Шойгу бурними аплодисментами і виражали бойовий привіт і повну підтримку армії та народу Росії, які борються зі свавіллям імперіалістів. На шляху від аеропорта до готелю члени російської делегації бачили банери з написами про традиційну дружбу і єдність двох народів. Вибачте, а як народи можуть дружити нетрадиційно? Однак, як би смішно не виглядали ці банери і формат великого святкування на трьох, але насправді нічого веселого у цьому візиті нема. Адже Шойгу полетів у К Н Д Р не задля вшанувань якихось дат. Справжня ціль візиту – постачання північнокорейської зброї для українського фронту. Про це журналістам повідомили одразу кілька джерел у Міноборони Р Ф. Останні сімдесят років Північна Корея виробляла зброю спочатку за радянськими, а потім за російськими лекалами. Армія К Н Д Р озброєна радянською артилерією, танками, бронемашинами і вантажівками. Всього цього Росії ой як не вистачає. Північна Корея для початку може просто відвантажити Р Ф те, що у них є на складах, а потім запустити серійне виробництво техніки і снарядів. Розплачуватись за все це добро Росія збирається харчами. За даними південно-корейської розвідки, у К Н Д Р якраз починається голод, тож харчі зараз для Ким Чен Ина – найцінніший ресурс. Підключення Кореї до війни дозволить Р Ф підвищити інтенсивність бойових дій, дасть значно збільшити чисельність армії і оснастити її усім необхідним. Чим закінчаться переговори Шойгу з корейцями, поки невідомо. Однак у разі успіху ми одразу відчуємо це на фронті.